Розповім вам дуже цікавий момент. Любі практики для підвищення стресостійкості. Так, оці всі інструменти, да, які нам допомагають сьогодні там, і підвищити нашу стресостійкість, і краще справлятися зі стресом, вони будуть працювати набагато краще, якщо у вас достатньо ресурсів здоров'я. Да. Якщо у вас мало так, вашого енергоресурсу, то ці практики вони або не будуть допомагати, або будуть слабко працювати. Сьогодні вже купа є різних практик, там і медитація, так, і можна ходити до психолога-психотерапевта. Но я хочу вам нагадати один важливий момент. Ви, я думаю, вже в вашому житті жили таким життям, коли ви були повен сил, повен енергії, і ви з любим стресом справлялись дуже легко. Та вам було по барабану цей стрес. Да. От і все. От, но з часом, з часом, да, коли ми виснажуємо ресурси свого здоров'я, і стрес так сильно тисне на нас, що вже ну, невиносимо просто все це терпіти, і понеслась. Антидепресанти, магній, L-теанін, медитація. Ну, коротше, ми починаємо брати себе в руки, там, починаємо собою займатися. І дуже часто ми починаємо все-таки не з того. Тому всі ці практики, що стосовно, да, так, підвищення вашої стресостійкості, я ще раз повторюсь, будуть працювати набагато краще, якщо ви забезпечите себе достатнім енергоресурсом. Так, якщо ви достатньо приведете ваше здоров'я так в порядок. Друзі, я це кажу на власному практичному досвіді. Тому не гайте час, починайте з вашого здоров'я, як кажуть, а потім по ходу діла вже, да, коли ви будете відчувати, що ваше здоров'я приходить в порядок, можна і зверху підключати всі ці інші практики, які допомагають нам і справлятися зі стресом, і підвищувати нашу стресостійкість.